Платформи номер 1. Час відправлення поїзда 10 годин 49 хвилин.
Нема. Так це сталося. Ми нарешті їдемо у відпустку, щоб відпочити трошечки від повітряних тривог, від обстрілів, від звичної обстановки та й взагалі від усього цього. Звичайно, для чого всі люди їздять у відпустки. А наостанок перед дорогою ми вирішили зайти в Рошен і побачили тут от таку красу. Залізниця в мініатюрі. Дуже гарно, ніби музей. І абсолютно безкоштовно, до речі. Спойлерю, за таку схожу локацію з мене хотіли в тому місці, куди ми зараз їдемо, зідрати цілих 7 євро. Та я не пішла, звісно, що я там не бачила. А тут теж гарна локація. Та ще й безкоштовно. <laughs> Ні, не подумайте, що я жлоб. Але коли воно безкоштовно, то теж приємно, згодьтеся. Далі ми приїхали на кордон, на якому простояли цілих 6 годин. І мене зацікавила така от дивна техніка. А це вже ми перетнули польський кордон. І їдемо по Польщі, польськими полями. До речі, вони дуже схожі на українські. Навіть і не скажеш, що ти перетнув кордон і вже десь у Європі. Вранішній туман над полями. Дуже гарно. Хоча все ж таки, коли з'являються будинки, різницю помічаєш, і вона є. Польські двори майже не мають парканів, на відміну від наших кам'яних, цегляних і так далі. Тут, навіть якщо є паркан, то він якийсь легенький, такий чисто символічний або взагалі жива огорожа. Досить часто теж тут трапляється просто жива огорожа. Коли їдеш автобусом, відзняти, як правило, не дуже виходить, тому що ти не бачиш наперед, що перед тобою, що ти будеш знімати. Тому знімаєш по факту те, що ти вспіваєш ловити своєю камерою. І у поляків теж на полях росте кукуруза і соняшник, і пшениця росте, і все так само, як у нас, і небо синє, і трава зелена.
Але є відмінності, як я вже казала, це видно по огорожах. Дуже часто тут звичайна із самшита або якихось кущів огорожа підстрижена, чи туї. Досить багато в подвір'ях росте туй. Якщо у нас це привілегія людей, які там заможні чи більш-менш в достатку, то тут це, ну, мало не у кожному дворі ці туї ростуть. І зразу помітно, що ти десь трошки не в Україні. Щось не так. Також газони, а не городи. Дуже багато зелених газончиків підстрижених. Ну, а будинки, якщо не брати такі от дерев'яні старенькі, що видно, що це не українська архітектура, то будинки теж у нас бувають різні, і котеджі, і під Скандинавію, і будь-які інші будинки, навіть дуже схожі на радянські побудови. Тому по будинкам важко тут судити щось. Будинки як будинки, різні, різнопланові. Так куди ж ви все-таки їдете, мабуть, запитаєте ви, чи запитуєте? Звичайно, я ж вам не сказала. Ми їдемо дуже далеко. Відстань майже 2000 кілометрів від нашого дому, точніше від столиці нашої країни. Їдемо ми в країну дощів і вітрів, в Латвію. Ну, я жартую про дощі і вітри, хоча там їх вдосталь. Ми їдемо в Латвію, в чудову країну, яка на 1,5 роки стала нам другим домом. І я дуже люблю цю країну. Ми їдемо не тільки як туристи, а їдемо на гостини, тобто в гості, побачити своїх рідних і друзів. Друзів, які в нас з'явилися з початком повномасштабної війни. До цього у нас цих друзів не було. Але тепер ми дружимо і сподіваюся, що ця дружба надовго. А тим часом ми заїхали в польське містечко. І, ну, містечко як містечко. Звичайне подорожне містечко, навіть не знаю, яка це назва. Подивіться, яке воно охайне, миле, доглянуте. Мені сподобалося. Мені взагалі подобається, як поляки улаштовують свій побут. В містечках, селах. Молодці. Нічого не хочу казати про українців. Українці теж молодці, багато в чому. Але є але. <laughs> Є деталі деякі, так, в деяких місцях, скажімо так, Прорехи російською, українською навіть не знаю, як це слово, пробіли, мабуть. Але ж на сонці бувають плями, тож нічого страшного, головне бажання їх виправити, ці недоліки. Ну, ви бачите, так, що тут пішли паркани, але все одно, якщо придивитися, то тут немає якихось таких загорож сильно серйозних. Тобто загорожі всі досить легкі, ну, майже, майже непомітні, а подекуди їх і взагалі немає. Хочу ще додати про Латвію. Чому ж вона стала нашим домом? Ну, звісно, ви здогадалися, що причиною тому стало повномасштабне вторгнення наших сусідів в Україну. І ми перелякані, дуже перелякані, я б сказала, побігли куди? Побігли, як і всі, багато хто, точніше, з України, за кордон. Так як бігти кудись в нікуди я не хотіла з двома дітьми, то вибір пав на Латвію, де на той момент проживала моя рідня. Так ми і потрапили туди на 1,5 роки, познайомилися з дуже чудовими людьми, яких я вважаю своїми друзями. Ну, я не знаю, сподіваюсь, вони мене теж. Так як їздити доводилося доволі часто туди-сюди, то я навіть по природі бачу відмінності між країнами. І вам зараз розкажу. Ось дивіться, зараз ми їдемо по Польщі. І зверніть увагу на небо. Синє небо, хмарки. І ніби нічого такого незвичайного, звичайне собі небо, гарний, погожий день. І от тут ми вже, вуаля, в Литві. І подивіться на ці хмари. Я дуже люблю хмари в Литві і Латвії. Вони такі низькі, пухнасті, ніби намальовані. Таке відчуття, ніби хтось взяв, повідривав шматочки вати і порозвішував на тому небі. Дійсно класно. Завжди розумію, якось, не знаю, інтуїтивно розумію, що я вже в Литві або навіть в Латвії, тому що там завжди такі хмари висять. Ну, не прям завжди-завжди, ну процентів 90 постійно отака краса.
Або ще може бути така пасмурна погода в димці, така доволі похмура. Тоді вже це точно Литва, Латвія, доволі вологий клімат, часті дощики, такі дрібненькі. Це вже точно країни Балтії. Тут не промахнешся. В Естонії я не була, а от Литва і Латвія це про них. І тут дуже зелено. Тут зелень така, ну от відео не передає цього кольору, тому що скло, і ви бачите, так, телефон відображається, і скло таке доволі мутне, але якщо ти вийдеш з автобуса і подивишся на це все, воно просто настільки зелене, що ця зелень, вона ріже очі. І це, на хвилиночку, кінець липня, початок серпня ми їдемо. І навіть в серпні воно залишається таким же зеленим. Ну, якщо не рахувати якісь там поля, що пожовтіла пшениця, так, от подивіться на цю траву, вона просто така прямо, ну, дуже соковито зелених кольорів. Ну і, звичайно, ці хмари на фоні синього неба. Я обожнюю ці краєвиди. Ще чим характерна Латвія і Литва, це тим, що в них в полі може бути запросто обораний острівець з деревами, як от, наприклад, ви бачите, так? А на тому острівці ще може бути і маленький хуторець, такий пару будиночків. І дійсно, у нас такого немає. Ну, тобто я не бачила. Може, десь і є в Україні, але я такого не бачила, чесно скажу. А тут таке постійно. Особливо це характерно для Латвії, тому що там дуже часто зустрічаються хуторки. Ну і Литва теж, але ну, більше я в Латвії була, тому я кажу за Латвію. Ну, маленькі містечка, що Польщі, що Литви, що Латвії, мало чим відрізняються. Дуже часто багато старовинної архітектури, якихось давніх будиночків, і єдина різниця між ними це те, що вивіски іншою мовою вже висять. Дуже я люблю дорогою Просто пороздивлятися краєвиди, подивитися, що тут по-іншому, що не так, що так, як у нас, що схоже, щось для себе взяти, ну, якісь ідеї цікаві, може, ландшафтний дизайн якийсь цікавий. Тож дуже люблю так саме в вікно дивитись, коли кудись їду, навіть коли довго їду. А їхати нам довелося не багато, не мало, 32 години. Далі ми проїжджаємо оленячу ферму. Я спочатку не помітила, думала корови, а то дійсно олені, зупиніть і подивіться. Далі ми в'їжджаємо в Ригу і переїжджаємо Даугаву. Взагалі це Північна Двіна, так називається ця річка по-правильному, але латвійців своя назва Даугава. Вона часто фігурує в різних піснях і віршах народних. І ми скоро будемо майже на місці призначення. Ще трошки і вокзал. Рига дуже симпатичне місто. Ну, таке староєвропейське, таке невеличке, але досить затишне. А ось на цьому будинку, на тому березі ріки, висить величезний український прапор. І висить вже більше 3 років. Підтримка дуже гарно. Молодці. Дякуємо латвійцям за таку підтримку. До речі, ця країна, вона хоч і маленька, але дуже сильно нас підтримує у всьому. Мабуть, можливо, навіть, якщо так перерахувати в процентному співвідношенні, можливо, найбільше з усіх. Ну, може, не найбільше, але в десятки лідерів, хто найбільше допомагає, це точно. Ну і нарешті ми на вокзалі вже чекаємо наступного автобуса, тому що ми ще не приїхали. Нам ще їхати більше 3 годин до міста Лієпая, яке знаходиться на березі Балтійського моря. А це напроти вокзалу такий ринок. Раніше це був вокзал, здається, але тепер там ринок і магазини різні. А ви, якщо не знудились, ставте лайки. Далі буде.